Друзі, я впевнений, що у вашому професійному чи особистому житті були моменти, коли маленька помилка, яку ви зробили, здавалося, зруйнує все, залишивши вас у повному відчаї. Це відчуття схоже на повне занурення, на глибину води під тягарем, який ви ніколи не зможете вирішити власними силами. У Біблії, у другій книзі царів, розділ 6, учні школи пророків різали деревину для будівництва будинку, коли один із них упустив позичену залізну сокиру у річку. Ця сокира була дуже цінним і дорогим предметом у той час, тому її втрата створила величезний фінансовий та психологічний тиск. У той момент, коли ця важка сокира опустилася на дно річки, їм, мабуть, здавалося, що їхні зусилля та надії тонуть разом із нею. Але саме тоді пророк Єлисей відрізав палицю і кинув її у воду, і важка залізна сокира, неймовірно, спливла на поверхню. Ця подія розповідає про те, як активується негайний запасний план Бога, щоб легко підняти тягар людських зусиль та помилок, які ми не можемо вирішити власними силами. Насправді, всі проблеми в нашому житті схожі на цю затонулу залізну сокиру. Як би старанно і доброчесно ми не намагалися жити, по суті, ми робимо помилки, діємо через жадібність і завдаємо болю та страждаємо від болю інших. Біблія називає це тягарем гріха. Цей тягар, як вага залізної сокири, настільки важкий, що, скільки б ми не боролися самотужки, він продовжує занурювати нас у глибоку річку життя. Відчай, що ми ніколи не зможемо спливати й самі, і що неминуче потонемо під усім цим тягарем, це чесна реальність людського стану. Однак, як Єлисей кинув палицю, щоб сокира спливла, Бог послав свого єдинородного сина, Ісуса Христа, на цю землю. Подія розп'яття Ісуса була актом того, що Він одночасно взяв на себе всі наші важкі тягарі, минулі помилки та нерозв'язний тягар гріха. Ісус взяв найважчу залізну сокиру, яку ви мали нести, і навмисно занурився в найглибше місце, у воду хреста і смерті. Навіщо? Щоб ми могли спливати. Ось це і є добра новина для нас. Те, що ми можемо спливати завдяки Ісусу, який занурився, взявши на себе всю вагу заради нас, це і є негайний запасний план Бога, який називається благодать. Що є залізною сокирою, яка зараз тоне у вашому серці. Це може бути непогашений борг, незламна звичка або непрощена пам'ять про минуле. Вам більше не потрібно боротися самотужки, щоб підняти цей важкий тягар. Киньте всі свої тягарі на Ісуса. Віра в Ісуса означає звільнення від відчаю та тягаря гріха, які ви ніколи не змогли б вирішити власними силами. Я щиро сподіваюся, що ви прямо зараз відчуєте любов та запасний план Ісуса, який ретельно піднімає навіть вашу найменшу помилку та ваш найважчий тягар.